Псалом 29, переклад Івана Огієнка. Буду величати тебе, Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи Боже мій, я кликав до Тебе і мене вздоровив ти. Господи, вивів ти душу мою із шеолу. Ти мене оживив, щоб в могилу не сходити мені. Співайте господеві, святі Його, І славте пам'ять святині Його, бо хвилю триває він у гніві своїм, все життя в своїй ласті. буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму. Я не захитаюсь навіки, Господи, власті своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то збентежився я, до Тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа, яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити тебе буде порох, чи він виявить правду твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина тобі. Й не замовкала, Господи, Боже мій, повік славити буду тебе, переможного миру вам!